Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. На окупованій терористами частині Донбасу перебувають близько 7 тисяч російських військових. Про це повідомив начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко. Він, зокрема, сказав, є підтверджена інформація про наявність кадрових російських військових в регулярних підрозділів на території тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської областей. Ми зараз можемо говорити про приблизно 7 тисяч солдат і офіцерів у складі регулярних підрозділів, що знаходяться на території окупованих районів ДНР та ЛНР, заявив керівник Генштабу. Є кадрові військові Російської Федерації, які на сьогоднішній день займаються підготовкою новостворених так званих корпусів ДНР та ЛНР. Є військовослужбовці, які перебувають безпосередньо на посадах у цих новостворених підрозділах. У нас ця інформація є, і ми робимо відповідні висновки, додав Муженко. Головний військовий прокурор України Анатолій Матіос підписав документи про внесення підозри у зраді 50 суддям із Криму та Севастополя. Про це повідомили в прес-службі Генеральної прокуратури України. На думку правоохоронців, судді, будучи громадянами України, внесли чималий внесок у створення і функціонування в Криму і Севастополі російської системи судової влади. Однак значно ускладнює розслідування той факт, що основна доказова база, яка свідчить про вчинення державної зради суддями, наразі знаходиться на тимчасово окупованій території півострова Крим. Йдеться про рішення, вироки, ухвали суддів та іншу документацію. Радикальна партія Ляшка вийшла з переговорного процесу у зв'язку з відмовою влади сформувати нову коаліцію та уряд. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав лідер фракції Радикальної партії в Верховній Раді Олег Ляшко. За його словами, фракції коаліції відмовилися врахувати пропозицію Радикальної партії по формуванню нової коаліційної угоди і на її основі нового професійного уряду. Ляшко сказав, замість обговорення програмних засад діяльності нової коаліції і уряду нам наполегливо пропонують звести розмову до банального поділу посад. Тому ми заявляємо про вихід із переговорного процесу, ми не збираємося покривати імітацію реформ, кругову поруку і корупцію у владі, і консервацію вкрай хибної політики, яка загрожує Україні національною катастрофою, додав лідер Радикальної партії. В тимчасово окупованому Севастополі на третину скоротилися зарплати вчителів та вихователів. Про це заявила голова профспілки вчителів міста Тетяна Козлова.
За її словами, з початку 2016 року педагоги отримують на руки від 12 до 15 тисяч рублів за місяць. Зарплата вихователів дошкільних установ – 10 тисяч рублів. Козлова підкреслила, що доходи працівників освіти зменшилися на одну третину. Причина, на її думку, криється в змінах у штатному розкладі всіх установ освіти міста. Це порушення законодавства. Я хочу, щоб нас почули. Не можна допустити, щоб учитель жив на 10-15 тисяч рублів, навіть працюючи на півтори ставки, поскаржилася вона. І до подій у світі. Сирійська армія Башара Асада за підтримки російської авіації значно просунулася в бік турецького кордону. Згідно із повідомленням, сирійські військові та їхні союзники із числа іранських ополченців зараз знаходяться приблизно в 25 кілометрах від кордону з Туреччиною. Ключову роль в наземній операції зіграли ополченці з Ірану. В той же час посилилися і авіаудари, які завдає російська авіація. Повстанці називають це тактикою випаленої землі, яка дозволила армії Башара Асада закріпитися в стратегічно важливому регіоні вперше за більш ніж 2 роки. Уряд Російської Федерації прийняв рішення підтримати білоруську економіку. Про це повідомив президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він, зокрема, сказав таке: «Президент Росії прийняв рішення про підтримку економіки Білорусі, як би це не було складно у самій Росії», сказав він, коментуючи зустріч із президентом Російської Федерації Владимиром Путіним. За словами Лукашенка, на переговорах Москва і Мінськ обговорили багато проблем, домовившись разом виходити з економічної ситуації. За підсумками цієї зустрічі президент Білорусі заявив, що у відносинах Мінська та Москви не залишилося жодних невирішених проблем. І до подій у спорті. Олімпійський чемпіон зі стрільби Артур Айвазян образився на Україну за те, що йому заборонили виступати за Росію на Олімпіаді 2016 року. Спортсмен, який недавно змінив громадянство, розчарований трирічним відстороненням від усіх міжнародних змагань. Так, юридичне право, яке Україна мала, вона ним і скористалася, але не знаю, чи мала вона моральне право, як мінімум по відношенню до мене, тому що я дістався Україні готовим спортсменом, який був ще в збірній СРСР. І до Олімпіади 2008 року я готувався за спонсорські гроші. Україна отримала і спортсмена готового, і медаль золоту я виграв саме для неї, заявив Айвазян. 43-річний стрілець, який проживає в Криму, переконаний, що через 3 роки зуміє повернутися на високий рівень, незважаючи на заборону. Власник Челсі Роман Абрамович визначився з кандидатурою нового головного тренера. Влітку лондонський клуб очолить наставник туринського Ювентуса Массімо Алегрі. 48-річний фахівець прийняв пропозицію аристократів на чотирирічний контракт. Зарплата італійця в столиці Англії складе майже 7 мільйонів євро на рік. Варто відзначити, що Алегрі буде 12-тим наставником Челсі під час епохи російського олігарха. Останньою жертвою Абрамовича став Жозе Мауріньо, якого звільнили у грудні 2015 року.
Російські фанати вивісили прапори терористів ДНР та Новоросії на чемпіонаті Європи з футзалу, який проходить у Белграді. Уболівальники розмістили політичні банери на матчі своєї збірної проти команди Хорватії. Фани розтягнули заборонену символіку на трибунах у середині першого тайму. Після перерви до сектору з росіянами підійшов стюард, попросивши зняти один з прапорів, проте інші залишилися без перешкод висіти, регулярно потрапляючи в картинку телетрансляції. Варто відзначити, що сам матч завершився в нічию 2-2. Наступний поєдинок збірна Росії проведе проти Азербайджану. У разі перемоги команда Сергія Скоровича може зіграти у півфіналі з Україною. Щоправда, жовто-синім ще необхідно пройти Сербію. Національний банк України на 8 лютого знизив курс гривні по відношенню до долара на 2 копійки, до євро на 2 копійки і підвищив щодо рубля на 4 копійки. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні: 25 гривень 91 копійка за долар США, 29 гривень 2 копійки за 1 євро і 3 гривні 35 копійок дають за 10 рублів Російської Федерації. І на завершення про погоду. У вівторок на всій території України малохмарно, без опадів, невеликі дощі лише на заході України. Температура без особливих змін і докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від 0 до 5 тепла, удень у межах 6-10 градусів із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від 2 до 7 градусів морозу, а вдень сонце прогріє повітря до плюс 2-6 градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками 1-4 градусів морозу вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до 4-7 вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут мінус 1-3 вночі та від 2 до 7 градусів вище нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!